Фронтально-викидний помічник має кліпсу. Сталь Д два, заточка двостороння. Загальна довжина двадцять два і п'ять сантиметрів, довжина клинка дев'ять і п'ять сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, а товщина два міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний на шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Універсальний інструмент іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, довжина ручки двадцять три сантиметри. Загальна довжина шістдесят три сантиметри, сталь чотириста сорок С. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний на шапці профіля. тисяча чотириста п'ятдесят гривень і ти маєш три класичні фінки. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка з дерева, є склобій, сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина двадцять вісім сантиметрів, довжина клинка чотирнадцять з половиною сантиметрів, довжина ручки тринадцять з половиною сантиметрів, а товщина чотири і п'ять міліметра. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний на шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Знов в наявності наш крутий штик. Йде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина п'ятдесят один сантиметр, довжина клинка тридцять дев'ять з половиною сантиметрів, довжина ручки одинадцять з половиною сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний на шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Супер пропозиція! Замов будь-який помічник у нас та отримай два ліхтарика у подарунок за промокодом Grizzly. Також у нас зараз діє акція. Складний помічник Кабар, ціна дев'ятсот, має кліпсу, сталь Д два, загальна довжина двадцять три з половиною сантиметра, довжина клинка десять з половиною сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, а товщина чотири міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. один за чотириста п'ятдесят, два за сімсот, а три за дев'ятсот п'ятдесят. Складний помічник має кліпсу, стропоріз, склобій, сталь чотириста сорок С, загальна довжина двадцять один сантиметр, довжина клинка дев'ять сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Нагадую, що ми маємо в наявності наш крутий помічник Фінка. Є у двох кольорах рукоятки. Йде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина двадцять шість сантиметрів, довжина клинка тринадцять сантиметрів, довжина ручки також тринадцять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Не прогав цю акцію. Тактичний помічник за триста гривень. Іде в комплекті з пластиковим чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь чотириста сорок С, загальна довжина тридцять два сантиметри, довжина клинка дев'ятнадцять сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, а товщина два і вісім міліметра. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер в шапці профіля.